Цьогоріч новорічна ялинка прикрасить і центральну частину Лозової. Міська влада врахувала прохання мешканців і вирішила придбати ще одне штучне дерево. Від мікрорайонівської міська ялинка вирізнятиметься насамперед конструкцією. Дар'я Олійник розповість, як прикрашатимуть Лозову до Нового року.
Грошей на придбання ялинки у міста ще немає. Кошти тільки планують просити у лозівських організацій та підприємств. Але як виглядатиме дерево, комунальники вже знають детально.
Елка планируется пятнадцатиметровая, новой конструкции, в Лозовой таких не было, называется она каркасная. В отличие от той, которая в прошлом году была приобретена, она, как бы конструкция ее называется столбурная. Ее можно наращивать, ну, допустим, купить в следующем году еще десять метров. Она уже будет не пятнадцатиметровая, а двадцатипятиметровая.
Де стоятиме дерево, теж вже вирішили. Скоріше за все, ялинка буде на площі біля пам'ятника Леніну.
Помимо елки планируем приобрести украшения, гирлянды и ограждения вокруг елки.
Якщо грошей вистачить, комунальники обіцяють придбати ілюмінацію ще й для живих ялинок, які ростуть біля міського палацу культури.